Що стосується Конституційного суду, ну він почав розглядати, а ми вже закінчили розглядати а, нашими експертами, юристами партії простих людей. І буквально завтра, післязавтра я дам вичерпний аналіз а, конституційності а, тих пропозицій, які були проголосовані безпосередньо у Верховній Раді України. Ви знаєте, що я дав свій голос для того, аби порівняти висновки а, Конституційного суду, який ми не переобрали, який ми не змінили, і з тими висновками, які зробила група юристів, фахових юристів, одних з найкращих юристів в Україні, які сьогодні підтримують партію простих людей. Ми побачимо цю різницю. І я буду спиратися виключно на позицію тих людей, які є в моїй команді. Але хочу протестувати цей Конституційний суд і потім або вимагати його люстрації, або не вимагати його люстрації. Третя важлива складова. Не про такі зміни до Конституції мріяли українські громадяни. Українські громадяни вимагали і мріяли абсолютно інших змін. І головну, це перше, скорочення кількості царів в нашій країні. Треба прибрати сьогодні посаду прем'єр-міністра. Президент має закотити рукава вище ліктів, очолити уряд, очолити процес реформ і важко працювати, бо він обраний народом, а прем'єр-міністр України не обраний, а виторгуваний у залі Верховної Ради України. Друге, люди вимагають генерального прокурора обирати не з оточення близького е, перших осіб держави, а обирати українським народом. Так само, як обирають президента, так само, як обирають депутатів. Так само люди вимагають обирати суди, хоча б першу ланку. Люди вимагають скоротити з двадцяти з хвостиком до п'яти-семи кількість членів уряду, тобто міністрів та віце-прем'єрів. Люди вимагають скоротити кількість народних депутатів України до ста із чотирьохсот п'ятдесяти. Ну і останнє, прибрати усі ті ланки, які, по суті, проїдають е, зароблені простими людьми гроші, е, які вони у вигляді податків сплачують. От саме такі зміни є в проєкті і будуть в проєкті Конституції, які я запропоную в кінці е, вересня цього року. Те, що сьогодні відбулося, мені здається, це такий геополітичний компроміс. Це, мабуть, остання ілюзія українського народу і е, його перших осіб, а так само Європи. Якщо ми хочемо через зміни до Конституції е, перекласти відповідальність на місцеві ради з перших осіб держави, називаючи це децентралізацією, цього не вдасться. Люди все рівно ходитимуть до прем'єр-міністра України під двері, під під'їзд і вимагатимуть саме від нього справжніх економічних реформ.
Тоді в чому ж соль тоді цієї реформи?
Друге, якщо ми думаємо, що ми дамо, кинемо кістку на Донбас, і їх це задовольнить, і безпосередньо Путіна, і далі він не буде доформовувати потужні військові з'єднання на Донбасі, які, до речі, за моїм аналізом налаштовані якраз на нападаючі дії, там танків зосереджено більше, ніж у Франції і Німеччині, щоб ви розуміли. Це точно не для того, щоб захищати а, кордони України з Росією чи е, Д Н Р і Л Н Р.
Е, Це абсолютно для інших цілей. І тут керуватися треба виключно військовою логікою. Виключно військовою логікою. І діяти більш активно і жорсткіше у Європі і в Америці. Вимагати реальних гарантій і вимагати реальної розв'язань, формули розв'язання цього великого не українсько-російського, а загальносвітового політичного військового конфлікту.